У нас трохи закінчується сіно, хоча якась зелень вже лізе. Кози якось пасуться, якісь гілки кущі об'їдають, але щось треба класти в кормушку до них. Ось приходиться от йти до подібних дерев з таким секатором на гілці і збираємо ось таку омелу. Я вже зранку пройшовся і зараз з тачкою обходжу, збираю те, що нарізав. Тачка повна, але у нас вон ще є багато нарізаного. Залишати не можна, бо з'їдять косулі. Не лізе більше. Ще вон є трохи багацько, піду за мішком. Нарешті зібрані залишки. Зараз спробуємо їм дати це в кормушку. Наші красуні хвилюються, але зараз їм буде щастя. Ось який ентузіазм. Кози доволі. Звісно, про малих теж не забули.